Усім привіт! І знову я до вас з продовженням своєї історії про схуднення. Можливо, хтось каже, що це не на часі, але повірте, напевно, для мене це якраз і той час, коли я це маю розповісти. Щоб ви зрозуміли, для себе я була сто чотирнадцять кілограм. І в один прекрасний момент, коли я побачила фото зі своєю маленькою дитиною, я зрозуміла, що я так виглядати біля своєї дитини не хочу. І я е, думала, як почати зміни. Ну, насамперед, е, я не скажу, що я вам така вся правильна, перестала їсти, стала вдома займатися і от вам результат. Ні. Я пішла до спортзалу. Відвідуючи спортзал, я е, почула про такий проєкт «Зміни себе за вісім тижнів». Я стала учасницею цього проєкту. Завдяки гарним тренерам, завдяки їхньому правильному навчанню у харчуванні, у взагалі політиці, я для себе багато чого навчилася. І завдяки їхнім е, таким старанням, да, тренерським, я досягла великого результату, я схудла на сорок п'ять кілограм. І тому, якби цей е, проект, він навчив мене не тільки правильно їсти, але він мене відкрив зовсім з іншої сторони. Е, тому і я вирішила для вас показати все, як відбувається. Бо, можливо, багато хто мені каже, що це дуже важко, ти голодаєш, там, ну, повірте, худнемо ми тоді, коли ми їмо. І я для вас це все хочу показати, і щоб ви просто для себе зрозуміли, що це може кожен, це тут немає ніякої межі у вікові. Це е, головне мати бажання і йти до своєї цілі. Тому я вам буду показувати, що я саме їм, скільки я їм, як я працюю над собою, і буду вам постійно розповідати про себе. Тому я думаю, вам буде дуже цікаво, і будьте завжди зі мною. Буду вас рада бачити і ваші запитаннячка. До зустрічі!